Мої вітання любителям винограду, ви на каналі Виноградник Карчевського. Сьогодні перше вересня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Рівне. Продовжую знімати ролики і знайомити зі своїм виноградом, який виріс на моєму участку. Сьогодні знімав ролик план робіт на вересень місяць. Черговий раз пройшов мимо цієї селекційної форми, і вона мені постійно вкидається в очі. Я не можу на таку красу просто так дивитися. Через що знімаю цей ролик, зараз покажу вам. Знаєте, я вже так, як кажуть, зафанатів виноградом, і десь в мене на участку появляється якесь вільне місце, щось десь викорчовуєш, щось, щось міняєш, переплановуєш, я зразу саджу виноград. В минулому році я ще посадив, поставив дві шпалери, двоплоскосні раз, і та друга, і ще насадив молодих саджанців. В минулому році весною я посадив вегетуючий саджанець в лунки. Ось тут я садив. І це вже пройшло півтора року. Ось бачите, кажуть, що дехто каже, о, посадив, в мене не росте, в мене щось не, не то, не сьо, проходить чотири роки, немає, немає ягоди, нема плодів і, і, і нема урожаю. У мене, я ще раз повторюсь, в минулому році весною я посадив вегетуючий саджанець, однорічний, там молодий вегетуючий саджанець в цю лунку. В цьому році, це вже рік-півтора, в мене є вже перший врожай, і то такий конкретний врожай. Так, зараз дехто скаже, для чого це робити. Я хотів, по-перше, отримати сигналку, по-друге, е- я хотів дещо спробувати, і я задоволений. Значить, на слідуючий рік я трошки дещо приторможу, буду вирощувати е, слідуючі лози, е, ще вирощу, крім цих лоз, ще дві лози, і далі буде кожного року по-різному, по-іншому, і будемо мати гарний чудовий врожай. Але я вам зараз покажу цю селекційну форму. Селекційна форма Олексія Шульги під назвою Пам'яті Шмельова. Хочу взяти камеру і показати її ближче. І так, друзі мої, покажу витвір такий цікавий природи і селекціонера під назвою Пам'яті Шмельова. Ви подивіться, яка грона. Я тут два кілограма легенько є. Ну тут десь до кіла і ось тут до кіла.
В цьому році весною було дуже багато на цій лозі суцвіть, воно видавало там по три суцвіття. Тут, бачите, я все лишив по одному, по одному суцвіттю, і в мене вийшло по, одно, по одній гроні. Я не хотів, я взагалі хотів лишити просто отут десь одну гронку, і щоб, ну, щоб побачити сигналку. Воно як зацвіло тут, тут такі китюхи висіли, я думаю, ну ладно, все поудаляв, лишу тут три. Думаю, по мірі розвитку і росту винограду буду по одній чекати, ну, видаляти. Але бачу, нормально тяне, нормальний рік, гарно підливав. Коли квітнув він, то от іменно коли він квітнув, то тут було з погодою тоді нормально. Гарно запилився, горошіння нема, чудова ягода, ну, все, все мені сподобалося. Пам'ятаю історію цієї форми. Колись Михайло Олексійовича Гречко купував саджанці. Я не пам'ятаю багато що. І щось він там мені запропонував, каже, візьми ще пам'яті Шмельова череночка, я собі вже його сам поставив на своє коріння. По-моєму ж, я сам його вирощував саджанця. Ну, це не важно. Я кажу, як він сам по собі, не, не, не поганий. Ну, він мені сказав, без урожаю точно не останеться. Ну, я вже зрозумів, про що він мав на увазі. Ви подивіться, які грона, які гарні грона. Тут тоді якось я бачив ролик окремий, вони десь знімали хлопці, то вони мені показували ось ці крила. Я не вірив. Дивіться, тут такі реально крила, не кожна селекційна форма може похвастатись своїми гронами. Но це перший рік, це рік, півтора року тут кущику, що ж тут казати, про нього можу сказати тільки все плюс-плюс. Дивіться, висить гронка два кілограма, і лоза вже почала визрівати, вона вже дійшла до цього рівня, до половини. Тут також визріває. Ягоду я не буду важити сьогодні вам, але я от подивлюся, от ягода велика, крупна є, зараз я її зірву, я вже тут її трошки пробував. Бачите, яка крупна, крупнюща ягода. Я думаю, що вага ягоди тут дванадцять, а це може бути і шістнадцять-сімнадцять грам. Така доволі крупна ягода. Ось. Е, дивіться, він зразу був такий кольором білий, зеленкуватий. Але ж в мене, бачите, зараз світиться сонечко, тут постійно е, ну, півдня добрих, а то й більше сонечка, і він припалився на сонці. Він, не, ягода не спеклася, нормально, він просто набув такого розоватого відтінку. От та сторона, що від сонця, вона розоватіша, а ця не така. Ягода крупна, грона, зараз я таку положу, грона вражають, цікаво. Я так хожу і завжди лапаю їх, лапаю, лапаю. Ну давайте щодо ягоди. Ось така ягідка, зараз я її Вкушу, щоб не жувати на камеру. Дивіться, м'якоть плотна, не шкірочка і водичка, тут плотна. Цю я взяв переспівшу ягоду. До речі, вона вже, ця селекційна форма, дозріла, набрала цукру. А взяти таку ягодку трошки, ну вже не, не жовтеньку, не підпечену, не розоватішу, а зеленкувату, то вона хрустка ягода. Ця вже, ну, вже треба зрізати і споживати. От в мене рука вже зараз вся в сокові. І тут реально положу, бо руки вже липкі від цукру. Смак гармонічний, ягода плотна, мускату. Хоча кажуть, буде мускат десь пізніше, чуть, я не бачив. Я думаю, що в цьому році, можливо, і не буде. По-перше, ми вже скоро з'їмо цю ягоду. По-друге, ну, кущик молоденький. Я думаю, що, може, якщо б вона повисіла чи повисить, наприклад, то якісь нотки муската і будуть відчуватися. Ну, вона довго в мене не повисить. На слідуючі роки побачимо, буде більше лози, краща е, лоза буде, е, старої більше лози буде. Будемо спостерігати. Щодо тріску, ну, від деяких людей чув, що вона стійка до тріску. Я не можу вам про неї нічого сказати, тому що досвіду немає. Я вам кажу, в, це перші в мене сигнальні грона. На слідуючі роки, на слідуючі роки я буду спостерігати, я обов'язково буду знімати ролики. Може, я десь переживу якусь зливу і вже буду спостерігати за цією ягодою. Гребіножка потужна. Ну, тут такі реально е, гілки. Ця так само, тут так само, все гарно тримає. Я усім задоволений. Ягода крупна, гарна. Врожай гарний, як для першого сигнального плодоношення. Е, смачна, цікава. Ну, так все візуально, так все отак по характеристиках, не, непогано. Для першого разу мені тут дуже сподобалося. От тут ягода, ох, красива. Ну, запилилося в цьому році добре. Дехто каже, там запилення було слабше. Да, щось більше, щось менше. Але запилення я бачу тут непогано. Квітка двостатева, по-моєму, щось я не звернув уваги. Ну, будемо бачити на слідуючий, будемо бачити на слідуючий рік. Ну, така, така ягода. Отак я вам хотів похвалитися нею. Я вам нею і похвалився. Зараз я піду на іншу сторону.
Ось. Ось така ягодка. Гарненька. Тут гарненька. Щодо, щодо сили росту, то тут та сила росту велика. Він жене, лози женуть як дурні. Ну, дивлячись на грону, на ягоду, і бачучи ці лози, я думаю, що на наступні роки тут буде в мене роботи біля них. Коротше, лоза визріває добре, я вже казав. По ягоді також сказав. Ну, поки на перший рік, на перше все плодоношення я задоволений. Так що, друзі, хто ще не має таку селекційну форму чудову під назвою Пам'яті Шмельова, ну, можете задуматись, можете. От подивіться, яка грона. Я вже пофоткався біля неї, походив. А, як я люблю цю ягоду. Ну що, друзі, коротеньке відео, не буду забирати багато у вас часу. Дякую, що були зі мною в цьому відео до кінця. Дивилися, дивитесь мене, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки. Гарного вам здоров'я, гарного дня, слава Україні!